Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Люба і це відео для тих, хто хоче навчитися в'язати резинку два на два. Щоб зв'язати резинку, потрібно лише знати, як в'язати лицьові та виворітні петлі. Резинка два на два дуже популярна у в'язанні. Цим візерунком в'яжуть шапки, шарфи, шкарпетки та інші в'язані вироби. І для того, щоб розпочати наше в'язання, ми набираємо на спиці петлі, кількість, яка нам необхідна. У мене є набраних двадцять петель. Ви набираєте ту кількість, яка вам необхідна. Тільки для в'язання резинки два і два повинно бути набраних обов'язково парна кількість петель. І не забувайте, що у нас повинно бути ще дві крайніх петлі. Одна і друга. Якщо вам вони в візерунок у нас не входять, якщо у вас в'язання ви плануєте, наприклад, сорок петель набрати, і потім ви будете зшивати цей виріб, ви повинні набрати сорок дві петлі. Ще повинно бути дві крайніх. І розпочинаємо наше в'язання. Набрали петлі, спицю одну ми вийняли і беремо нашу спицю з набраними петлями в ліву руку. Розміщаємо нашу нитку на вказівний палець, так як і в минулих відео я вам показувала. Розмістили, притримуємо ниточку і розпочинаємо наше в'язання. Нашу праву спицю заводимо за передню стінку нашої крайньої петлі, ми її пров'язувати не будемо. Ми її знімаємо із лівої на праву. Наступних дві петлі ми будемо в'язати лицьовими петлями за передню стінку. У нас резинка два на два, значить, повинні бути дві лицьових і дві виворітні. Позначка два на два, якщо цифри або один на один, перша цифра завжди вказує, що у нас повинна бути кількість петель лицьових, перша цифра вказує кількість петель лицьових. І пров'язуємо дві петлі лицьові. Заводимо нашу праву спицю за передню стінку нашої другої петлі, захвачуємо робочу нитку, протягуємо крізь петлю на лівій спиці і скидаємо. І знову за передню стінку завели, захватили робочу нитку і скинули.
Ви ці петлі, якщо ви дивились попереднє відео, ви вже знаєте, як в'язати ці петлі. Потім перекидаємо наступних дві петлі, ми будемо в'язати виворітні, перекидаємо нашу робочу нитку попереду нашого в'язання, попереду спиці. Заводимо праву спицю із гори донизу, із справа наліво, за передню стінку. Захоплюємо нашу робочу нитку, протягнули. Наступна петля також виворітня і пров'язали дві виворітні. І як бачите, ниточка у нас знову позаду знаходиться, позаду спиці, і пров'язуємо дві лицьових за передню стінку. Пров'язали одну і ще одну. Знову наступних дві петлі виворітніх перекидаємо нашу робочу нитку попереду спиці і пров'язуємо за передню стінку. І справа наліво завели і протягнули робочу нитку. Знову ще одну і протягнули. Наступних дві петлі знову лицьових. За передню стіночку в'яжемо. Дві лицьових, дві виворітніх. Ниточку перекинули попереду в'язання, дві виворітніх, ниточка позаду, знову дві лицьових. За передні стінки в'яжемо всі петлі. Знову дві виворітніх і дві лицьових. Закінчуємо наш ряд двома лицьовими петлями, і остання петля у нас крайня виворітна петля. Ми її пров'язали. Повертаємо наш ряд. Як помните, ми пров'язали дві останніх петлі лицьові, бачите? І коли ми повертаємо наше в'язання, щоб в'язати наш другий ряд, у нас тут ці петлі з іншої сторони, вони в нас виглядають як виворітні. Знаєте, що там, де косички у нас лицьові, там, де вузлики, ось так виглядають петлі, як перехватяні вузликами, вони у нас виворітні. І в'яжемо наступний наш ряд, другий.
Першу петлю ми не пров'язуємо, переміщаємо з лівої на праву за задню стінку. І тут у нас уже дві виворітніх, і ми починаємо в'язати дві виворітніх. Перекидаємо нашу робочу нитку попереду в'язання і пров'язуємо дві виворітніх петлі. Наступних у нас дві лицьових, тільки вони у нас уже права стінка лицьової петлі, вона у нас уже позаду спиці. І ми будемо в'язати з лицьових дві петлі за задню стінку. В'яжемо за задню. Пров'язали. Протягуємо і знову дві виворітніх. Одна і інша. І знову дві лицьових за задні стінки. За задню стінку захопили, протягнули ниточку і скидаємо із лівої спиці. Знову робоча нитка попереду і виворітна петля за передню стінку в'яжеться. Пров'язали, знову у нас лицьова. Бачите, тут косичка, щоб не помилилися. Бо якщо ви помилитесь, зіб'єтесь із малюнка і будуть у вас малюночок буде не дуже точний. І так ми пров'язали знову до кінця ряду і вив'язуємо нашу останню петлю крайню виворітною петлею. Пров'язали. І, як бачите, тут уже краще видно. Повертаємо наше в'язання і розпочинаємо знову. Я ще пров'яжу один рядочок. І першу петлю завжди, так як завжди, знімаємо. І тут у нас уже закінчували ми з цієї сторони, другий рядок ми закінчували виворітніми петлями, а з цієї сторони ви бачите, що у нас дві петлі виглядають як лицьові. І ми їх пров'язуємо за задню стінку дві лицьових. Одна і ще одна. Пров'язали, ниточка попереду спиці, пров'язуємо дві виворітних. Одна і ще одна. І так ми їх чередуємо: дві лицьових, дві виворітніх, дві лицьових, дві виворітніх. Дуже легко в'яжеться. Саме головне дивитися і не забувати, що ми їх чергуємо, наші петлі.
Дві лицьових, закінчили. І остання петля у нас, як завжди, крайня, виворітна. Пров'язали. І знову повертаємо наше в'язання і знову в'яжемо по малюнку, по візерунку. Ви вже будете бачити, пров'яжете ще пару, пару рядочків і буде дуже добре видно у вас стовпчики. Ось тут уже, вже видно добре, що тут ось лицьові такі косички, і там, де виворітні, видно, що таких дві хвильки, як вузлики. Я вам покажу зразочок зараз, який зв'язаний у мене. На ньому краще видно всі стовпчики і рядочки. І, як бачите, тут не помилитися, як будете в'язати, трохи пров'яжете свій виріб і бачите, що такі гарні стовпчики, їх дуже добре видно, косички – це у нас лицьові петлі, а тут, де вузлики, ось посередині такі хвильки, дві виворітних петлі. Резинка два на два виходить досить пружною, еластичною. Можна проявляти фантазію, використовуючи для резинок стільки петель, скільки забажаєте. Можна в'язати три лицьових, дві виворітніх або чотири на чотири. Тільки якщо будете в'язати по якомусь опису, десь із журнала, то ви повинні запам'ятати, що перша цифра, коли пишеться резинка два на два чи резинка три на два, перша цифра завжди вказує кількість лицьових петель в резинці, а друга цифра вже виворітні. Так як в резинці два на два, так як і в резинці на один на один, сторони полотна нічим не відрізняються. Вони, як бачите, у нас і з лицьової, і з виворітньої сторони однакові. Полотно дуже гарне і практично його використовувати у в'язаних виробах. Я вам зараз покажу ще ось зразочок. Ви зрівняєте, як у нас резинка, ви бачите, вона тримає форму два на два. Ми ось в'язали ще хусткову в'язку, і ви бачите, яка воно широке полотно. Я в'язала його також з двадцяти петель, ви бачите. І тут також резинка два на два в'язана з двадцяти петель. І ви подивіться, Яка тут відмінність, наскільки полотно, це хусткова в'язка, вона наскільки ширша виглядає. Тому ось ці резинки використовують дуже часто для манжетів, тому що манжети повинні бути до руки, щоб було тепленько нам зимою. І, як ви бачите, вони у нас стягуються еластичні і гарно виглядають. Ви можете в'язати вже светр, вже знаєте все. І покажу вам ще пару своїх виробів, які зв'язані резинкою два на два. Це у мене шапка зимова з мериносової шерсті, вона в'язана з бобінної пряжі, і тут я комбінувала декілька ниточок різних кольорів, і чорна, і сірі, і одна біла. І ви бачите, як гарно лягають наші косички і виворітні петлі. І з іншої сторони ось така шапка, вона довга, закочується. З іншої сторони також у нас тут однакова в'язка, однаковий візерунок з однієї сторони і з іншої. Ще вам покажу ще одну шапочку, також зимова, іншого трохи кольору, біленька, така не біла, трохи колір шампанського. І як бачите, також дуже гарна, вона еластична і виглядає дуже чудово. Тримає форму. Звичайно, не всі нитки тримають форму, не у кожному полотні форма тримається резинки два на два, залежить все, яка у нас нитка. І розмір спиці, як ми в'яжемо, щільність в'язання. Ось так ми з вами навчилися в'язати ще один візерунок. Уже ми навчилися, це останній візерунок, такий основний, який потрібний нам в в'язанні. Бачите, лицьові петлі схожі у нас на косички, виворітні на хвильки, і ми вже навчилися в'язати. Я вас вітаю і дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і в наступному відео ми навчимося закривати петлі. На все добре і бувайте!